Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми будемо робити розпаковку посилки. Той раз, бачите вже, там одна пані писала, що я сама собі заклеїла там, де мені посилка прийшла з мисками, з відром. Там вона була легко заклеєна скотчем. І вона сказала, сама зложила, сама запакувала, а тоді розказує, що тобі прийшла посилка. <laughs> Хто як запаковує? Ну, тут у нас прийшла посилка з товаром, і його треба було гарно запакувати, він гарно і запакований. Так що ось таке діло. Ну, давай чим відкривати мені. Так що тут посилка гарно запакована. Ну, розрізай. О. Ось. А що у нас ті посилці, зараз я вам покажу. Це посилка від Максима Гивака. Знову ж таки, ось такі то справи. Забирай ну тут зарату поки. Ого, то-то Максим її заліпив. Зараз. Так, дівчата, дивіться, що мені прийшло. Яка мені красота тут прийшла.
Так, тут з нами про відео.
Ой, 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 тако розкрий, розкрий, розкрий. Це мені прийшли мої фундучки на кутю, щоб мати. Бачите, яка красота. Ось, і тут мені прийшло ще два саджанці фундука. Ой, виймай гарно, щоб не зломити.
Обережно.
<laughs>
А, ай, ай, порізалась.
Поволі, поволі, бо тут воно колюче дуже те все. О,
Забери руку.
виймай його догори. Поволі, осторожно. Так, який це фундук у нас? Сирена. Це дуже гарний фундук.
І що це значить?
Гарно завинена коренева. Це мені ще треба було досадити. Так, тут поволі, бо він щоб не зломився мені. У цю трубу, чекай, чекай, чекай. О-о-о. О-о-о-о-о.
Ай,
Поволі, доця. Так, а це як нас?
ну я чую, що корінці хороші. Варшавський. Що? Чекай.
Варшавський. О.
О, я екстрасенс.
Бачите, які гарні саджанці. О,
Опа! <laughs>
дивіться, які великі, гарні.
Ай!
Тут гарна коренева в них. Так що, кому треба фундуків, звертайтеся до Максима.
Опа, точняк. А що опа?
Зараз я вам покажу, які в мене є вже фундуки, я посадила від Максима. Це мені ж треба досадити просто. Так як ми дерево вирізали.
Зараз посадимо.
Ось. Так, зараз посадимо.
Ні, зараз ні. Зараз ми їх оставимо, приїде тато, тоді посадимо. Ось. І їх посадимо. Так що ось таке то діло. Дуже гарні фундуки Максима. У мене вже є ті, що два роки ростуть, фундуки. Ось, то вже цього року, на другий рік, вони мали... Біжи, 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 подивись, бігом. Ви відчини ворота, доць, щоб вони могли ходити. О, то вже цього року мали у мене фундуки. Один мав три фундучки, а один одного. Так що дуже гарні фундуки. Подивіться, які горіхи в нього родять фундукові. Ось. Бачите, яка красота, які великі. Будуть в мене свята з горішками. Ось. Ось такі то справи. Так що ще оце заказала два. Хай, хай буде, так, посилання буде в коментарях на фундуки, на його канал. Там він розказує, як доглядати, вирощувати фундуки. Я в нього заказувала цю, як її, лаванду. Гарно вся, вся прийнялася. Ось, і заказувала в нього минулого року клубніку, полуниці, хто там, як знає, ті, що родять постійно. Шикарні, ціле літо родили до тієї пори. Ще вчора ми різали дерево, і вчора ще я зірвала пару штук полуниці.
Ой, вони такі смачні, як пізні.
Вони такі солодкі, такі ароматні, так що ось таке то діло.
А полуниця, полуниця.
Так що, кому треба, посилання буде на його сайт в коментарях. Ось, і спитаю, чи можна номер телефону. Я думаю, що можна буде поставити, якщо, щоб дзвонили, замовляли так. Якщо... І переходили на канал, дивилися, як доглядати, і що вам треба, там, що там ще Максим продає, не знаю. Брехати не буду зараз. За квітами, за тим всім я не дивилася, мені треба було фундуки, я до нього написала, вони мені прийшли. Все, що мені треба посадити було. Ось такі справи. Один фундук, роздрібна ціна сто гривнів. Так що коренева дуже гарна, всі сто процентів приживаються і красота. Так що заказуйте, садіть. Я думаю, ніхто не пожалує. Я, наприклад, не жалую. Дуже гарні. Навіть перший рік вродили фундуки горішки, то були ось такі великі. Я там показувала на відео, хто дивився, які фундуки в мене перші вродили. Тоже гарні великі, так що всім всього самого прекрасного. А зараз я ще піду, буду дерево обрубувати, покажу, які в мене вже фундуки ростуть. Ось так, щось такі справи. <laughs> Підзорна труба, да? <laughs> Так що пішли на город.
Конечно.
Так, ось один фундучок. Ой, божечку. Ну і вже листя публітало, вже перше видно. Ось цей молоду гілячку пустив, а це тут. Так.
Ось фундучок. Ось фундучок. Ось той фундучок мав одного горішка, а ось там то його мав три горішки. Ось. Бачите? Ось такі красунчики. Ой. Ось тут вони. Бачите, які красунчики. То там ті менші, це ті, що я другі заказувала, а ті вже, що більші, ось вже мають гарну, гарний такий кущик робиться. Бачите, які. Ось і ось ще такий красунчик теж. Бачите? Ось так то. Так що ось такі фундучки. Заказуйте. І хай Бог дає, щоб вас теж гарно родили. А я буду працювати, дивіться, скільки мені треба. Гілячок нас порозчихрувати ми отут в себе. Повирізали, щоб було більше світла нашим деревам. А ліску ту повирізали. Зараз Наталя буде волочити на подвір'я. О, а ми з Іваном будемо працювати. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Але я ще хочу глянути, чи нема опеньків. А то ми вчора на одні опеньки стали, роздобкали. Не бачили, бо там їх ніколи взагалі ніби не було. Ось так, щось таке то діло. От. Тут в корчах колись росли. Ну, не бачу, не виднося, ні. Нема тут опеньків. Нема цього року. Хоч і тепло на дворі, і дощі перейшли, і земля мокра. А опеньків не видно. Не видно і все. Нема. Ось тут весь час повно опеньків було кожний рік, як файно сиро. Ну, нема. Так що ось такі то справи. Всім всього найкращого. Посилання в коментарях закріплю. Миру, спокою і затишку. Скорішої нам всім перемоги. Нема і тут на пеньку нема. Всього всім найлучшого. Па-па.